Що чоловік не зробить, усе гаразд. В одному селі жили старий зі старою. Господарство в них було невелике, качка з каченятами та пес на прив'язі. Старий будинок похилився, і на його порослому мохом даху звив гніздо лелека. Був у господарстві кінь, та тільки зиску з нього було мало. Бувало, з'їздить на ньому господар до міста, потім відведе до стійла, і стоїть чкапина знову без діла. Подумав чоловік із жінкою, навіщо таку худобину тримати, і вирішили коня продати або обміняти. Та тільки на що? На той час у місті саме відбувався ярмарок. Їдь на ярмарок та обміняй нашого коня на щось корисніше, сказала стара чоловікові. Ти розумієшся на цьому краще за мене. Старий сів на коня і поїхав до міста. Битим шляхом люди поспішали на ярмарок. Хтось на возі, хтось на коні, а хтось пішки. Старий побачив у натовпі чоловіка, що гнав корову. А чи не поміняти мені коня на корову? Подумав він. Буде в нас із жінкою на столі молоко. І запропонував обмін. Господар корови погодився, і задоволений старий попрямував далі. Так він і ішов, поки не зустрів чоловіка, що вів вівцю. Вівця в господарстві потрібніша, подумав старий. У неї і вовна, і молоко, та й корму вона потребує менше. Поміняв корову на вівцю і знову вирішив у путь. Ще тричі старий міняв тварин: вівцю на гуску, гуску на курку, курку на мішок гнилих яблук. Коли селянин дістався до міста, він зголоднів і зайшов перекусити до корчми. Сів за стіл, а мішок залишився біля гарячої печі. Від пічного жару яблука спеклися, їхній запах наповнив повітря, і всім стало цікаво, звідки вони тут узялися. Старий розповів свою історію. Серед гостей було двоє заможних містян. Та жінка тобі вдома голову зніме, сказав один із них. Не тільки не зніме, а навіть обійме, заперечив старий. Моя стара завжди каже, що чоловік не зробить, усе гаразд. Не повірили багатії та запропонували побитися об заклад на мішок золота. Сіли на воза і поїхали до села. Стара зустріла їх біля воріт, і чоловік розповів їй, як поміняв коня на корову, корову на вівцю, вівцю на гуску, гуску на курку, а курку на гнилі яблука. Жінка раділа, обіймала чоловіка та весь час повторювала: який же ти молодець, що не зробиш, усе гаразд. Багатії здивувалися, адже жінка жодного разу не дорікнула чоловікові і не насварила. Для такої грошей не шкода. Так старий одержав від багатіїв мішок золота.